Вітаю! Давайте продовжимо перевіряти наше домашнє завдання. Тут у нас ще трохи задач. Перша, я сподіваюся, ніяких проблем не визиває у нас з вами. Ну, давайте перевіримо. Штабовий магніт різко висмикують із порожнього циліндра, в якому випадку виконана більша робота, якщо циліндр картонний чи якщо він мідний. Ну, сподіваюсь, ви розумієте, що в картонному циліндрі не може виникати індукційних струмів, а в мідному циліндрі це може відбуватися. Тому зрозуміло, що буде виникати індукційні струми, які будуть сприяти появі магнітних полей, які будуть заважати висмикувати магніт. Тому зрозуміло, що більшу роботу нам доводиться виконувати при різкому витягуванні магніту із мідного циліндра, оскільки при цьому нам необхідно долати протидію магнітного поля. Ось саме тих індукційних струмів, які будуть виникати в мідному циліндрі під час руху магніту. А ми пам'ятаємо, що якщо використовувати правила Ленца, то кожного разу магнітне поле буде протидіяти нашим діям. Якщо ми хочемо витягувати, воно буде притягуватися. Таке магнітне поле буде, яке буде притягувати цей магніт. А якщо ми хочемо туди помістити магніт, то всунути, то магнітне поле буде теж заважати. Тому кожного разу це буде протидія, і в даному випадку, якщо хочемо швидко витягнути магніт, то потрібно буде велику роботу зробити. Добре, рухаємось далі. Наступна задача, вона пов'язана вже з енергією магнітного поля. Ми трохи задач таких, сподіваюсь, розв'язували, але вони, на мій погляд, не складні. Дивіться, у нас є катушка з індуктивністю 20 мГ, є сила струму 0,5 А, і нас запитують, наскільки збільшиться енергія магнітного поля, якщо в катушку вставити залізне осердя, що збільшить індуктивність катушки у 50 разів. Але нас запитують саме на скільки, тобто ми будемо шукати не відношення, ми будемо шукати різницю. Ну, це важливо. Але сила струму при цьому вважається в колі незмінною. Давайте розв'яжемо цю задачу. Мені здається, що вона не складна. Індуктивність початкова, я так напишу її, вона дорівнює 20 мГ, переводимо в систему інтернаціональну. Є сила струму, яка дорівнює 0,5 ампера, вона не буде змінюватися, а кінцева індуктивність вона буде в 50 разів більше. Я не буду її обчислювати здесь вдану, потім вже безпосередньо при розв'язанні це будемо враховувати. І нам потрібно знайти, наскільки зміниться енергія. Ну, спочатку давайте запишемо формулу енергії магнітного поля. Я запишу її двічі на початку і кінцеву. Тобто на початку це буде індуктивність початкова на силу струму в квадраті і навпіл, а кінцева це буде індуктивність вже кінцева, сила струма і навпіл. Якщо ми хочемо знайти зміну енергії, то зрозуміло, що це буде кінцева мінус початкова, і силу струму в квадраті навпіл ми можемо винести за дужки. Але якщо зараз я підставлю замість L 50 L нульових, то це буде різниця, це буде 49 L нульових. Тобто ось така кінцева формула у нас з'явилась. Залишилось перевірити одиниці. Це буде індуктивність, це Генрі, сила струма це ампер. Але якщо ми Генрі розпишемо як вольт умножить на секунду і поділити на ампер, то один із амперів у нас скорочується і залишається вольт секунда ампер. Ну, или вольт ампер секунда, а це ми пам'ятаємо, ну, сподіваюся, що ми пам'ятаємо, що це джоуль. Все. І далі нам потрібно обчислити. Підставляємо сюди значення для індуктивності 2 на 10 мінус 2, 0,5 в квадраті і навпіл ще будемо ділити. Але чомусь я написала, тому що там трохи більше знаків після коми, я не хотіла залишати стільки багато знаків після коми. Тому ось таким чином, тому що на двійку, ну, тут просто скорочується. Сподіваюсь, я саме з цього приводу написала знак приблизного равенства. І так, енергія змінюється на 12 сотих джоуля. І ще одна задача, от ось вона трохи для вас незвична, тому що ми досі розв'язували задачі, коли у нас змінювалась або площа, або змінювалась індукція і як наслідок магнітний потік. Але зараз у нас відбувається поворот контура, і в даному випадку буде змінюватися кут між нормалью і вектором індукції. Давайте подивимось, як в цьому випадку розв'язувати задачу. І так, плоский дротяний виток розташований перпендикулярно до лінії індукції однорідного магнітного поля на початку, а потім нас запитують, який заряд протече по вітку, якщо повернути його паралельно цим лініям. Опір витка дорівнює 14 Ом, його площа 40 см квадратних і модуль магнітної індукції 7 мілітесла. Ну, давайте спочатку ми запишемо все, а потім я допоможу вам з рисунком. І так, нам далі опір 14 Ом, площу я переводжу в систему інтернаціональну. Нагадую, що в 1 метрі 100 сантиметрів, тоді в квадратному це буде 10 тисяч, зрозуміло. Тобто 10 мінус 4, або, якщо хочемо, переводити таким чином. 4 на 10 мінус 3 буде. І мілі це мінус 3, але тут все дуже просто. А знайти потрібно заряд, який буде протикати по контуру при цьому.
Дивіться, що у нас відбувається. У нас є ось таке однорідне магнітне поле, у нас є віток, який розташований таким чином, що його площина перпендикулярна вектору магнітної індукції. А це означає, що нормаль направлена вздовж лінії магнітної індукції. Але потім ми розвертаємо ось цей віток таким чином, щоб його площина була паралельна лініям індукції. Але зараз нормаль дивиться, ну, наприклад, на нас або від нас. Я нарисувала крапку, нехай буде на нас дивитися. Це не важливо, в який бік обертається. Але це означає, що буде змінюватися саме косинус. У нас не буде змінюватися зараз індукція магнітного поля, поле не змінюється, не буде змінюватися площина, але буде змінюватися ось цей косинус. Давайте подивимося, як це буде відбуватися. Тобто ми пам'ятаємо, що можемо використовувати закон Ома для такого вітка, по якому буде струм протікати. Так, це буде індукційний струм, тому ми записуємо ЕРС індукції. Це буде дорівнювати індукційний струм умножить на опір цього вітка. А далі записуємо закон електромагнітної індукції. І ми пам'ятаємо, що це швидкість зміни магнітного потоку. Але цей магнітний потік, він залежить від індукції, від площини і від кута. Ну, від косинуса кута. Тому я під знаком дельта спочатку записую все, а потім розумію, що B і S я можу винести із-під знака зміни. І тоді я можу сказати, що ось це електрорушійна сила, ось ця електрорушійна сила одна та сама. Давайте запишемо ось це значення і прирівняємо ось до цього значення. Тобто у нас буде сила струму умножить на опір, а здесь буде мінус BS дельта T, ну і дельта косинус альфа. Будьте уважні, я враховую цей знак мінус, тому що у нас змінюватися будуть косинуси. Зараз ми подивимося, як це буде відбуватися. І так, знак А, для того, щоб у нас відразу можна було замінити на заряд, на зміну заряду, що я зробила? Я дельта Т підняла ось сюди, це буде у нас якраз заряд, сила струму на дельта Т, а опір опускаю ось сюди в знаменник. Це у нас безумовно константа, тут всі дані у нас є. Тобто це ми записуємо вже як заряд, який буде протікати, мінус БСР, а здесь у нас буде косинус спочатку був 0, це кінцевий, ось кут між нормалью і індукцією. Спочатку він був 0, а кінцевий це буде у нас 90 градусів, тому що на нас нормаль направлена, а праворуч направлена індукція. Тобто буде косинус 90 мінус косинус 0.
Мінус косинус нуля. Потім будемо дельта Q. Дельта Q буде дорівнювати BS поділити на R, і здесь я можу знак мінус внести в дужки. І поміняю напрямок цього. Що мені це дає? Це дає мені можливість вже потім, коли я буду обчислювати, косинус нуля – це одиниця, а косинус 90 – це у нас 0. Тобто дужки будуть дорівнювати просто одинички. І знак мінус у нас вже ушов. Але копіюємо цей слайд і перевіряємо одиниці. Перевіряємо одиниці, отримуємо зміна заряду дельта Q, заряд, який протікає, Тесла умножить на метр квадратний, поділити на Ом. Ну тут трохи попрацювати. І так, це Тесла, це ньютон поділити на ампер і умножить на метр. Ну, от вони. Ом – це вольт поділити на ампер, метр квадратний зберігаємо. Ампери скорочуються і дивимося, що у нас тут буде. Ага, і ще й метри скорочуються. Залишаються ньютон умножить на метр, це джоуль. Ну і вольт залишився. А джоуль на вольт – це за визначенням був кулон. Залишилось нам підставити чисельне значення і вже можемо вважати, що ми розв'язали з вами задачу. Тобто буде 7 на 10 мінус 3 умножить на 4 на 10 мінус 3, поделить на 14 і умножить на одиничку. І це буде 2 на 10 мінус 6 кулона, ну і якщо хочете з приставкою, то це буде 2 мікрокулона. Ось така непроста задача, але в мене таке враження, що ми більшість типових задач вже розв'язали. І зараз просто будемо тренуватися, щоб у вас це трохи вже наработка йшла на отработку навика розв'язання таких задач. Ну, добре, але, мабуть, я щось нове для вас ще вигадую. Ні, вигадую, там є ще задачки цікаві. Тому будемо розв'язувати, ще час у нас є на це. Добре, ну а зараз ми можемо поки що відпочити.